Вітаю! П'ятниця, третє листопада. В студії Вадим Ярошенко. Це новини лайв про головні події в Україні та світі просто зараз. Небезпечне та вразливе. В Р Н Б О знов заговорили про заборону Телеграм. Без поїздок до лікарні в Україні повноцінно запрацювала електронна черга для В Л К. Транспортна блокада. Польські перевізники перенесли початок страйку на кордоні з Україною на шосте листопада. Секретар Р Н Б О Данілов виступив за заборону телеграму. Він заявив, сам месенджером не користується, бо вважає його дуже небезпечним та вразливим. Мовляв, телеграм – це про гроші та систему впливу. Водночас, каже глава Р Н Б О, поки немає потреби забороняти месенджер повністю. Але якщо спецслужби дадуть добро, за Р Н Б О не забариться. Арестовичем займеться С Б У. Як зазначив секретар Р Н Б О Олексій Данілов, Служба безпеки опрацьовує питання щодо екс-радника О П після його нещодавних заяв. Російські спецслужби починають використовувати відомі російськомовні проекти в Україні у своїх інтересах, додав Данілов. Нагадаємо, що Арестович, який заявляв про намір балотуватися у президенти і запропонував переговори з Росією, підтвердив, що виїхав з країни. Він поскаржився на нібито переслідування, прослуховування у будинку, стеження та візити правоохоронців. вісімсот п'ятдесят окупантів, двадцять чотири танки та тридцять шість артсистем – такі нові втрати ворога за добу. Загалом Зе Ес У ліквідували вже понад триста три тисячі росіян. Армія Р Ф завдала сім ракетних та сімдесят авіаційних ударів, здійснила дев'яносто три обстріли з реактивних систем по позиціях наших військ. Під артилерійським вогнем опинилися понад сто населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Херсонської та Миколаївської областей. Крім того, вночі окупанти атакували Україну сорока шахедами, двадцять чотири ударних дрони було знищено. У цьому році до вищих навчальних закладів вступило понад сто тисяч чоловіків призовного віку. Частка студентів-першокурсників платної форми навчання зросла до сімдесяти відсотків, а їхній середній вік збільшився до двадцяти семи років. Такі дані наводить портал ен джі ел Media, посилаючись на інформацію Міносвіти. Наголошую, це один із способів уникнути мобілізації. І це попри те, що середня вартість року навчання в українських вишах зросла до двадцяти чотирьох тисяч гривень, а умови вступу на контракт залишилися спрощеними. На деякі спеціальності достатньо було простої співбесіди чи мотиваційного листа. У військкомат, не чекаючи на повістку, у яких випадках і кому необхідно йти в Т Ц К. Серед таких громадян переселенці, які не стали на військовий облік, ті, хто змінив місце проживання, а також військовозобов'язані і резервісти, які не оновлювали дані понад п'ять років, і жінки медичної спеціальності. За порушення або ухилення законом передбачена адміністративна або кримінальна відповідальність. Військовий облік ведеться за місцем проживання в Т Ц К, за місцем роботи і навчання або в українських дипломатичних установах, якщо чоловік тимчасово живе поза межами України.
Їздити в лікарню більше не потрібно. В Україні повноцінно запрацювала електронна черга для В Л К. Протягом останнього місяця майже половина пацієнтів військових поліклінік записалася на прийом дистанційно, повідомили в Міноборони. Сервіс працює у всіх військових медзакладах, де можна пройти амбулаторне В Л К без госпіталізації. А найактивніше є чергою користуються у Києві, Одесі, Дніпрі та Вінниці. Доступ до неї відкрито для всіх начальників медичних частин. В Україні не прийняті жодні документи щодо демобілізації бійців, які боронять нашу територію від російських окупантів. Про це розповів секретар Ер Ен Бе О Олексій Данілов. За його словами, демобілізацією бійців займається безпосередньо ставка Верховного головнокомандувача. Саме на ній обговорюються такі питання. Затвердити його мають головнокомандувач та міністр оборони. Тому, каже Данілов, аби питання демобілізації увійшло в нормативно-правові акти, відповідний документ мають подати до апарату Ер Ен Бе О. Також секретар Ради нацбезпеки запевнив, бригади час від часу відправляються на відновлення, але є й такі, яких не витягнеш, таке бажання воювати. Польські перевізники перенесли початок масштабного страйку на польсько-українському кордоні, розповів новинам Лайв речник прикордонслужби Андрій Демченко. Тож блокада пропускних пунктів має розпочатися шостого листопада о тринадцятій нуль нуль за київським часом. Демченко пояснив, польські перевізники вимагають вирішити питання з непрозорістю роботи електронної черги, а також запровадити на ринку перевезень Польща-Україна паритет.
З час цієї акції польські перевізники вимагають певних покращень для себе, це їхні умови. І під час таких своїх дій вони закликають про те, що вони перешкоджатимуть, блокуватимуть рух на українсько-польському кордоні на напрямку трьох пунктів пропуску. Якщо говорити з українського боку, це Ягодин, Краківець і Рава-Руська.
Палата представників США схвалила окремий законопроект про допомогу Ізраїлю на чотирнадцять і три мільярда доларів. Документ коштів для України не передбачає. Законопроект, запропонований республіканцями, проголосували двісті двадцять шість членів палати, проти проголосували сто дев'яносто шість. Примітно, що всі попередні пакети допомоги Тель-Авіву користувалися більшою підтримкою. Тепер же документ може відхилити Сенат, а замість розробити свій двопартійний законопроект, анонсують демократи. Він буде містити одночасну допомогу Ізраїлю і Україні, як раніше пропонував Байден. Більше двадцяти тисяч заявників вже отримали кошти по державній програмі «Є відновлення». З першого листопада почався процес обміну на житло сертифікатів людям, які внаслідок російської агресії втратили свої домівки. Було подано понад п'ять тисяч заявок. За результатами сформовано більше чотирьохсот двадцяти сертифікатів на загальну суму вісімсот одинадцять мільйонів гривень. Обрати нерухомість можна в будь-якому регіоні України. Єдине обмеження – заборона на продаж придбаного в рамках програми «Є відновлення» об'єкту протягом п'яти років. Замість сертифікату можна отримати грошову компенсацію та відбудувати нове житло на своїй земельній ділянці.
Гарно жити не заборониш. Укренерго витратить майже сорок мільйонів на туристичні послуги. Про це свідчать дані з Прозоро. За ці кошти державна компанія має придбати дві тисячі залізничних або авіаквитків, майже дев'ять тисяч ночей у готелях, п'ятдесят трансферів та шістсот страховок. Також у тендерній документації зазначені надання додаткових послуг для менеджерів. Мова йде про користування віп-залами в аеропортах та процедурою Fast Line, тобто проходження контролю без черг. І наразі у мене все. Якщо, на вашу думку, ми оминули новину, яка також заслуговує на увагу, напишіть про неї в коментарях під цим відео. Та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякуємо за увагу. Слава Зе Ес У! Слава Україні!